«Стань ангелом» – одноіменний аукціон відбувся в Івано-Франківську. Основний та єдиний лот – ангели. Скульптури небожителів із паперу, пір'я, круп та бісеру. Їх виготовили студенти одного з місцевих вишів та онкохворі діти. Раз на тиждень під час сеансів арт-терапії вони спільними зусиллями долають важку недугу. Організатори аукціону зазначають, коштів на лікування у батьків онкохворих дітей, як правило, не вистачає, тому і виникла ідея аукціону.
В кожного з нас в душі, мабуть, є та тепла і така блага сила, яка може називатися ангелом. І, зрештою, всі ми є ангелами, тільки стаємо ними тоді, коли обнімаємо когось, коли допомагаємо комусь. Так недаремно кажуть, що люди – це ангели тільки з одним крилом. І тільки обіймаючись, ми зможемо зробити добру справу.
З ними дуже легко співпрацювати, оскільки ти дивишся в очі дітей, і в них така щира усмішка і щирі такі почуття, що діти самі тягнуться до цього, їм це цікаво робити.
Потребність в цьому є дуже велика, оскільки діти, вони ж відчувають це добре ставлення до них, вони, вони потребують підтримки.
Аукціон тривав упродовж години. Охочих придбати ангелів було чимало – близько півсотні молодих івано-франківців. Буквально за півгодини вони розкупили майже усіх ангеликів.
Вміє співпереживати. Оце відчуття емпатійності, оцього співпереживання з іншими людьми, увійти в ситуацію іншої людини, побачити її, відчути її, може, не болі і страждання, багато людей таких є, але якимось чином добрим словом.
Сподіваємося, що завдяки тим емоціям, які вони отримують на цих сеансах, вони будуть ставати здоровішими, будуть почуватися краще, будуть мати снагу, наснагу до життя і будуть виздоровлювати пошвидше.
Справа небайдужих принесла досить плідні результати. «Стань ангелом» зібрав понад три тисячі гривень. Кошти спрямують на закупівлю ліків та найнеобхіднішого для дітвори, котра живе із страшним діагнозом рак. Оксана Середюк, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.